Чекай, а С А то хто?
Е, То Черкаси.
Ай, то мужикам не позавидуєш такою роботою.
Ну.
Жесть.
Закарпаття, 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 Тернопіль, Польський, Херсон, Польща, Польща, Закарпаття, той, Волинь, Волинь, а не Закарпаття, а о Закарпаття.
Волиняка. А С Волинь.
Блядь, як я з цим хуєм роз'їдуся? А отакої си роз'їдеш, робиться? Львів, Львів. І пізда, що робиться, бачиш? А то Литва навіть. Два литовця. Кейпердя, сірники, Сольцо. Кейпердя, добрий день. Київ, Польща, Варшава, Тернопіль, Україна. Польща. Люблін, Польща, ой, ні, Україна, Волинь. Волинь моя, краса моя. І той сніг давно падав, бачиш, він ще навіть тому є.
Бля, я хуй його знає, скільки йому тако стояти.
Ну, тиждень як мінімум стоять, ми ж минулого тижня були, тут вони не стояли.
То пиздець.
Да.
Ну, серед поля, і що тут робити? Колядувати ж?
Та ні, вибасив, включив і гріється, ну, але, блядь.
Ну, але ні туалета, нічого.
Та вийшов баклажку всередині попісяв, та й все, покакав, покакав кульочок.
А як?
То побачив, весною, блядь, подсніжники з'їду, блядь. Блядь, що він став, сука, от хуй темний нахуй. А що він на аварійці їде? Шляпа. Або він теж на кордон хоче. Хоче прорватися волиняка, блядь. Трал, бачиш, цим перевозять е, важку техніку, бульдозери, трактори, блядь.
Скажу, що на тому возять?
То трал називається. То теж от трал, бачиш? Висовуються такі апарелі, а от дрігери ставиться, грузиться і все. Він везе техніку.
Я пам'ятаю, колись у нас
І сільпо за кордон їде, блядь, ніхуя собі.
з Рівного при... привозили сірник. По фонарю, отакого презентована фура.
Ото є автовоз.
Е, то я знаю. Е, презентована фура і сірники поскладені знизу до самої гори. А я щось так зговорився з тим шофером е, з Рівного.
Охуєть.
Я кажу: "Слухайте, а не простіше, — кажу, ну, на піддони?" Він каже: "Ну диви. Каже, як будуть їх грузити на піддонах, каже, мені влізеться тринадцять піддонів. Як будуть грузити так, мені влізеться двадцять піддонів. Ну, без піддонів, а просто ящик на ящик". Я кажу: "Я вибачаюсь, а ви за кордон теж возите?" Каже: "Вожу". Я кажу: "А як ви за кордон возите?" Він каже: "О, блядь, каже, якби я приїхав за кордон з сірником, презентована фура, каже, мене би виїбали в хвіст і в гриву". Я кажу: "В плані? По-перше, ми возимо на палетах, то є раз. По-друге, презентована фура не може бути, має бути тільки будою. Каже, мене з презентованою фурою зразу би послали нахер. Каже, о, така о має бути буда. А, ні, то теж презентована.
Ні, це є, це, що, це штора. Це штора називається.
Да, а то має бути така.
Ну, фургон, ну, типа, от, отака повинна бути.
Во-во-во. Він каже, тільки така, каже,
Задня загрузка, ну вони ще отакі є верхня загрузка.
він каже, тільки, каже, тільки такою фурою можна завести.
Ні, тільки задня, так. Да. Ні, бачиш, во, ні, це теж, бачиш, задня, верхня, ну, бокова і верхня загрузка. От, і то.
Ну, у них там щось по... по, по...
О, бач, оце, а це от є тільки б, б, задня загрузка.
Угу.
І верхня, зверху, бач, там теж можна зверху грузити. Це просто, це контейнеровоз. Маерск. Це бодекси, зерно, зерновози. дев'яносто шість кубів. От, от там та платформа, до нього, він приїжджає в порт, такий кальмар під'їжджає, до нього хуяк, той контейнер, блядь. От він має ці замки закрити, внизу такі щелк, щелк, і все, закрив.
Йо-моє, то капець.
А то ж до кордону, вон там от кордон у Гринів той. Палять хлопаки соляру, блядь. А що? От його, бо, ото великі бодекси. Ото, то, ото контейнеровоз. Блядь, стоять шляпа, блядь. Цистерни, А Д Р, небезпечний вантаж. От, Майерс, бачиш, контейнера. О, сокіл, ні, ворона, блядь. Сука, ворона пішла на посадку. Поліція. Нахуй поліція, блядь. З'їбалися, блядь. Так, я кричала, звала міліцію. І там дивися, бачите, да,
Бачиш, бачиш?
пізда, село.